Діти Божі і не Божі. Господь наш Ісус Христос через Духа Святого й досі продовжує до нас звертатись через своїх пророків, через апостолів, через святих, через все творіння Боже. Він Духом Святим може говорити до нас через рослини, через тварин, через людей, через предмети, через природу, через погоду, а також своїми чудесами, знаками, знаменнями, аби тільки люди увірували в Бога і спаслись для святого вічного життя, щоб бути поістині щасливими. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Діти, говорить Господь, звертаючись до кожного із нас, діти, недовго вже бути мені з вами, ви будете шукати мене, але, як я сказав іудеям, куди я йду, ви не зможете прийти, так і вам я кажу тепер. Нову заповідь я даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. Потому пізнають усі, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. Симон Петро сказав йому: Господи, куди ти йдеш? Ісус відповів йому: куди я йду, ти не можеш тепер за мною йти, але потім підеш за мною. Петро говорить йому: Господи, чому я не можу йти за тобою тепер? Я покладу життя моє за тебе. Ісус відповів: ти покладеш життя твоє за мене? Істинно, істинно кажу тобі, ще півень не заспіває, як ти зречешся мене тричі. Так пророкував Ісус Христос апостолу Петру. Тільки любов дає нам крила, тільки любов спасає нас, тільки любов має вітрила, тільки любов гартує час, тільки любов пісні співає, тільки любов будує все, тільки любов віру має, тільки любов землю спасе, тільки любов живе у славі, тільки любов життя дає, тільки любов судити вправі, тільки любов світло несе, тільки любов мир зберігає, тільки любов надію має, тільки любов життя тримає, тільки любов всіх провожає, тільки любов вічність дарує, тільки любов усіх милує, тільки любов, тільки любов, тільки любов. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Знаєте, рідні мої, Святий Дух теж не завжди буде з нами. Господь призове його до себе на небеса, і тоді на землі, по всій землі буде справжнє пекло. Той, хто залишиться на цей страшний, жуткий період на землі, зазнає величезного лиха. На землі буде творитися таке жахіття, якого ніколи ще не було і більше уже ніколи не буде. І про це говорить Святе Писання. Постарайтеся для себе, не допустіть цього для себе, не допустіть, не допустіть. Бог дає кожному час звернутися до нього і звернути з хибного, смертельного шляху, щоб потім уже не жалкувати, коли буде занадто пізно. Істинно, істинно, істинно.
Наш Господь – наше життя. За життя життя віддав, на хресті кров проливав, на хресті кров проливав, за життя життя віддав, наш Господь наше життя, з ним йдемо ми в майбуття, щастя справжнє нас чека, Бог зове нас здалека. Ідіть до мене, дружно йдіть, бо життя земне лиш мить, і прошу вас всіх любить, йдіть до мене, дружно йдіть, я вам правду розкажу, рай небесний покажу, будем з вами ми співать, будем Бога прославлять. Я вам правду розкажу, рай небесний покажу, будем з вами ми співать, будем Бога прославлять. Отче наш на небесах, ти живеш і в чудесах, знай, ми любимо тебе, твоє щастя нас знайде. За життя життя віддав, на хресті кров проливав, на хресті кров проливав, за життя життя віддав. На хресті кров проливав наш Господь Ісус Христос за всіх нас, за все творіння Боже, за рослини світ, тварини світ, людський світ, предмети світ, природу та погоду. Своє життя віддав за наше життя, святе і вічне, поістині щасливе. Тож, друзі мої, вперед від теперішнього, яке є, у майбутнє, яке у нас точно буде, і буде щасливим для кожного істинно віруючого в Бога світла, в Бога любові, в Бога миру, в Бога добра, Бога справжнього щастя. Амінь. Алелуя, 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 амінь. А Ісус проголосив, кажучи: хто вірує в мене, не в мене вірує, а в того, хто послав мене. І хто бачить мене, бачить того, хто послав мене. Я світло, прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не залишився в темряві. Коли хто почує слова мої і не повірить, я не суджу його, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ. Перше, коли Ісус Христос прийшов на планету Земля, Він прийшов як наш Спаситель, а вдруге Він прийде на планету Земля як наш суддя. Хто відкидає мене і не приймає слів моїх, той має суддю собі. Слово, яке я говорив, воно буде судити його останнього дня. Бо я говорив не від себе, але Отець, котрий послав мене, він дав мені заповідь, що сказати і що говорити. І я знаю, що заповідь його – то життя вічне. Отже, говорю, як сказав мені Отець. Тож, люди добрі, рідні мої, дорогоцінні мої, діти Божі, брати і сестри мої, йдемо у святе і вічне життя і робимо все для цього разом з Господом нашим Ісусом Христом. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь.